Киянин Микола, Іван з Тернопільщини, Анвар з Краматорська, Володимир з Умані, Олексій з Керчі.
Понимаете, мы тут бомжи, для милиции мы тут бомжи, для всех мы тут бомжи. Получается, потому что мы приехали из разных областей Украины.
Нелегальна біржа праці біля Київського вокзалу діє вже 6 років, незважаючи ні на економічний стан країни, ні на пори року. Люди прямо з поїздів приходять сюди з надією, що саме їх наймуть на роботу.
Принеси, подай. То двері носити, то вікна. Такі о, стройка.
Але роботодавці гості тут нечасті, хоча й добре знають, що саме на вокзалі робоча сила найдешевша.
Да, на 150 человек один работодатель приезжает и забирает одного человека. Это же нереально. А эти все люди, 150 человек, куда их девать? Им же тоже нужно одеться, им нужно обуться, им нужно кушать. И не один раз в день хочется кушать, а три раза в день.
А ті, кому щастить найнятися на тимчасову роботу, не завжди отримують зароблене.
То можна і заробити, можна і лоханутися. День отработав, а ввечері поїхав без нічого за свої. І все. І нікому ти нічого не скажеш.
Зі 150 потенційних робітників підробіток знаходять одиниці. Ті, кому не пощастило, сподіваються на наступний день. Найгірше – пережити ніч. Цим людям часто доводиться ночувати просто на вокзалі.
Ну, треба ж ночувати. Буває так. Деколи на ЖД вокзалі переночуємо.
Как где живу? Вон где пристройка, да, стройка, да, вот там и живу.
Чоловіки готові працювати день за 100-150 гривень. За умови, що найматимуть щодня, набігає 4-5 тисяч. Гроші невеликі для Києва, але відчутні для провінції.
Столиця потребує людей, які згодні виконувати непрестижну, як для киян, роботу. У нас же дуже багато приїжджих працюють і водіями, працюють на шиномонтажі, працюють на різних допоміжних роботах на будівництві.
І ці люди приїжджають до столиці, не думаючи про непрестижність своєї праці. Економічна криза 2009-го повернула багатьох мігрантів додому, але зараз вони знову активно повертаються. Мешканка Марганця Тетяна приїхала до столиці шукати щастя вже втретє.
Потому что работы, ну, действительно нету. Устраивалась, я пробовала там устраиваться в строительный магазин, но поняла, что это не мое, и как бы зарплата не очень меня устроила, график немножко не устроил, поэтому я вернулась назад сюда.
Цього разу Тетяна влаштувалася продавцем булочок на один зі столичних ринків. Це вже її восьме місце роботи у столиці.
Работала в киоске, работала на автомойке, работала в универмаге «Украина», работала кассиром в ресторане.
Заробітчани неохоче розповідають про те, як їм живеться у Києві. Особливо соромляться житлових умов. Це відео зняте у трикімнатній квартирі в центрі Києва. Вартість проживання у хоромах – 750 гривень з особи. А живе тут водночас 24 людини, по 8 людей у кімнаті.
За що я маю жити?
В селі роботи нема ніякої, в нас нема колгоспу, нема нічого. В лікарню за те, щоб строїтися в лікарні, треба дати $500 взятки. Вибачте мені, коли я відпрацюю на 800 гривнях зарплати.
Пані Надія 20 років пропрацювала медсестрою у лікарні на Хмельниччині. Коли ту закрили, переїхала торгувати у Київ.
А де як я маю вивчити дитину? За що я маю жити? Я одинока мати.
2 тижні на роботі, два вдома. Навіть з таким графіком жінці вдається заробляти більше, ніж в середньому на рідній Хмельниччині.
Так як мені нема куди діватися. Я можу до...
Каже, заробітчан у торгівлі море.
Та поїхала, та лягає. Я відпрацювала в двох супермаркетах, там працює 2-3 київські людині. Всі остальні повністю приїжджі.
Щодня тисячі людей добираються на роботу до Києва. Доводиться їздити навіть ось так от, у тамбурах. Але транспортний дискомфорт цих людей не лякає. Там велике місто, великі гроші і великі перспективи.
Так начинается каждый мой рабочий день. Я встаю в 5:30 и спешу на электричку, которая прибывает в 6:40.
Інна з Білої Церкви у перспективу розвиватися і добре заробляти в рідному місті не вірить. Вона, як і кожен десятий житель цього 200-тисячного міста, працює в столиці. Добирається електричкою. Це дешевше і зручніше, ніж маршруткою, але довше. Нудьгувати не дають друзі. За 2 роки подорожей у Інни тут своя компанія.
А вот это вот купе все, это наша компания. Вот этих людей мы знаем, вот сзади тоже, это с Ракитного мужчина ездит. Ну, вон с Фастова стоит наш.
Після кількох років праці в банку у рідному місті Інна перебралася на схожу посаду у Київ. І за досить короткий період її вже двічі підвищували. Але кар'єрний ріст дорого коштує. У дорозі Інна близько 5 годин щодня.
Я приезжаю домой, как вы уже знаете, в 9 часов, и времени даже там посмотреть телевизор у меня нет. Нужно придумать, что одеть с утра. Нужно приготовить кушать. Покушать времени у меня не хватает, поэтому на себя, вот что-то на свое, на какие-то свои интересы, на свои какие-то увлечения у меня времени не хватает.
За офіційними даними, населення Києва понад 2,5 мільйони. А скільки в столиці людей живе насправді, не в силах порахувати ніхто. Соціологи переконують, до кризи кількість заробітчан перевищувала кількість постійного населення.
Робили оцінку по споживанню хліба і підрахували, що середньо річне населення Києва, тобто влітку більше, взимку менше, але в середньому це 4,1 мільйони.
2012 рік для Києва має стати ще одним важким випробовуванням. На час проведення футбольного чемпіонату сюди очікується просто небувале паломництво заробітчан. А це реальні живі гроші для бюджету столиці. От тільки чи справиться місто, яке вже зараз стоїть у заторах, з таким навантаженням? Myroslav Hanushchak, «Факти тижня».